Побував в полоні? А ти ще докажи. Чому в Україні складно отримати статус цивільного полоненого? Недостатньо довести сам факт перебування в російських тюрмах чи підвалах окупантів. Потрібно надати докази, що арешт був пов'язаний із проукраїнською діяльністю. А це виявляється непросто. У вересні дві тисячі чотирнадцятого року журналіст «Реальної газети» Олександр Білокобильський поїхав до окупованого Луганська у сімейних справах. На першому ж блокпості його схопили бойовики.
Спитали, ти чим займаєшся? Я сказав, що я журналіст, і мені сказали виходити з автобуса, бо ми подивимось, що ти за журналіст.
тринадцять днів Олександр провів у підвалах бойовиків Ел Ен Ер.
Ми з іншими бранцями розвантажували російські Урали з російськими ж боєприпасами.
Після звільнення він подав документи на отримання статусу цивільного полоненого. Цей статус визначає спеціальна комісія. І Олександру відмовили. Він двічі подавав до суду на рішення комісії, вигравав ці суди, але знову отримував від комісії відмови. Обґрунтування цих рішень, чесно кажучи, вражає.
Вони писали про те, що, що це не підтверджено, що е, це було, була російська агресія. Тоді е, ситуація на сході України мала ознаки цивільного конфлікту.
Головне, що дає статус цивільного полоненого, це грошова виплата. Людина має отримати сто тисяч гривень одноразово, а потім по сто тисяч за кожен рік ув'язнення. Але отримати статус надзвичайно складно.
У нас є приклад жінки, яка з Донецька, вона волонтерила, зброю, їжу передавала нашим військовим. В чотирнадцятому році її затримали. Там були факти і сексуального насильства, її звільнили, вона пішла воювати в Айдар, і, ну, ветеран зараз, все. І, ну, все одно от їй відмовляють.
Відмови часто взагалі не обґрунтовують, просто пишуть: рішення не набрало достатньої кількості голосів.
Юрист наш, він це порівнює, типу, каже, це що, конкурс краси?
Правозахисник вважає, що потрібно хоча б визнавати факт перебування в полоні.
Ми знаємо цих людей, цивільні, вони були в полоні, їх катували. І замість цього тобі показують дулю.
Комісію створено, щоб без суду ухвалювати рішення в тих випадках, коли є достатньо доказів. Вона пояснює суворі вимоги боротьбою з шахраями. Але у підсумку люди, які справді постраждали за проукраїнську позицію, стикаються з бюрократичною стіною. Така система потребує реформування.